Люди похилого віку. Люди похилого віку, мудрості стигла пора. Спогадів миті без ліку, роки повінця добра, праведно й щиро прожиті, що залишилось? Жалі. Мов на дідівськім столі кухоль води ледь надпитий. Втіха бува лиш тоді, прийдуть, як діти й онуки, згоять печаль од розлуки, радість засвітять в журбі. Тільки те зрідка бува, більше розведено болю, смутком, сльозами й поволі вже й присмирніли слова. Може, то треба страждать, чи ж то правда, наш світе, що наче вічно нам діток спрагло щодня дожидать. В серці ж образи немає, чужать образи всіх нас. Серце в любові чекає рідне дитя, кожний час. Хоч вже диктуються днями долі останні рядки, знову продивлені нами в тихім віконні шибки. Чим же наш спадок рясніє? Що? В нім лиш сум дозріва? Ні. Повен він і надії, тої, що світ зігріва. Нею ми щедро вчащали того в житті і того. Значить, не так вже і мало людям лишили свого. Дякую. Наш голос Пушкін.